Відкрийте нові можливості комплексного аналізу шкіри завдяки штучному інтелекту. Як зробити догляд за шкірою для ваших клієнтів максимально точним і науково обґрунтованим? Zemits VeraFace Skin Analysis – це професійний аналізатор шкіри, який змінить підхід до косметології у вашому салоні. Використовуючи передові технології, апарат дозволяє отримати точний і обґрунтований аналіз шкіри всього за 15 секунд. Zemits VeraFace поєднує в собі технології RGB, UV і PL візуалізації, що дозволяє аналізувати 12 ключових параметрів шкіри, включаючи рівень зволоженості, стан пор, пігментацію, зморшки та пошкодження від ультрафіолету. Отримуйте детальне уявлення про стан шкіри клієнта та складайте індивідуальні плани догляду на основі точних даних. Zemits VeraFace аналізує 12 показників стану шкіри. Пори – аналіз розміру пор, що перевищують норму. Вугрі – аналіз темних плям на шкірі. Зморшки – аналіз глибини заломів шкіри. Текстура шкіри – відображення рельєфу та прогноз вікових змін. Порфірин – секреція шкірного сала і розподіл чорних крапок. Пігментація – оцінка поточної та майбутньої пігментації. Зволоження – рівень зволоженості дерми. Чутливість – фіксація зональної чутливості шкіри. Регенерація – оцінка метаболізму клітин для відновлення. Пошкодження ультрафіолетом, визначення глибини та розміру пігментних плям. Старіння – динаміка старіння без змін у догляді. Поліпшення – прогноз на 3-5 років за умови правильного догляду. Відкрийте нове джерело доходу з Zemits VeraFace. Аналізатор шкіри дозволяє створювати персоналізовані плани догляду, які включають рекомендації щодо конкретних продуктів та процедур, пропонованих косметологом. Це відкриває можливості для апсейлу додаткових послуг та роздрібних продуктів, які відповідають потребам клієнта. Завдяки індивідуальним рекомендаціям косметологи можуть точно підібрати процедури, які найбільше підходять клієнту, такі як трендове очищення, Hydro Diamond, RF-ліфтинг або спеціальні маски. Це допомагає досягти кращих результатів догляду та підвищити прибутковість салону. Чому Zemits VeraFace – незамінний інструмент для підвищення якості обслуговування? Точність. Усього за 15 секунд ви отримуєте повний звіт про стан шкіри, який виключає будь-які суб'єктивні оцінки. Це означає, що ви завжди надаєте лише науково обґрунтовані рекомендації. Довіра клієнтів. Клієнти бачать реальний стан своєї шкіри завдяки візуалізації, що підвищує їхню впевненість у ваших порадах та збільшує готовність інвестувати в запропоновані процедури. Прогнозування результатів. Апарат також може прогнозувати, як виглядатиме шкіра клієнта через кілька років без належного догляду, або ж як покращиться її стан після проходження рекомендованих процедур. Це мотивує клієнтів повертатися та дотримуватись плану догляду.
Zemits Family Club – це ексклюзивна спільнота для косметологів та власників салонів, які працюють з обладнанням Zemits. Членство в клубі надає унікальні привілеї, доступ до безкоштовного навчання, регулярні вебінари, маркетингові матеріали, підтримку від команди експертів, а також спеціальні пропозиції та знижки на нове обладнання. Залишайте заявку у нас на сайті та отримайте повну презентацію та спецпрайс по цьому апарату.